Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Зараз багато зірок об'єднується заради таких переможних концертів, благодійних концертів.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях народна артистка України, народна улюблениця Катерина Бужинська. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Я вас обожнюю з дитинства, виріс на ваших піснях і тому за щастя
Та ми з вами одного року. Як це ви з дитинства?
з дитинства ще пригадую перші пісні.
<laughs>
Е, і, ну, правда,
Я просто дуже рано почала свою кар'єру. В шістнадцять років я вже була відомою і перемагала на міжнародних конкурсах. Тому, коли до мене підходять такі, майже мого віку люди і кажуть, що ми виросли на ваших піснях, мені трошечки так, знаєте,
але льот, кончився польот, е, е, помірещилось.
як у нас на Україні пісні, які багато років звучать, і «Духмяна ніч», «Україна – це ми», багато красивих пісень.
У вас зараз почався такий новий виток, ви почали е, велику співпрацю з Михайлом Грицканом. Е, взагалі трішечки про це і потім до, власне, до ваших пісень.
Ви знаєте, ми зробили такий пробний, можна сказати, концерт в Болгарії, в Софії, і я побачила, наскільки класно люди приймають. І люди хочуть бачити, бачити на сцені чоловіка і жінку. І оці дуети, вони просто, я не знаю, я не бачу, щоб люди були такі щасливі. Тому зараз ми вирішили зробити таку спільну програму. Люди в захваті і за кордоном, і в Україні. І це не тільки в нас зараз дуети, зараз багато зірок об'єднується заради таких переможних концертів, благодійних концертів. В такі складні часи я вважаю, що не тільки артисти повинні об'єднуватись, а просто всі українці на всіх континентах, допомагати один одному, допомагати нашій армії, донатити, передавати, купляти. І якраз з Михайлом ми, мабуть, в творчості знайшли один одного. Мені подобається його тембр голосу. І мені цікаво з ним співпрацювати, легко. Тому працюємо. <laughs>
А щодо сольних пісень, е, які зараз у вас... Е...
Так, в мене вийшли пісні «Сила кохання», це якраз пісні, написані в військовий час. І пісня «Я дам тобі крила», яку я, до речі, прем'єрила в Парижі на Fashion Week, де виходила як співачка і модель. Ми виходили в українських вишиванках, на руках були мотузки. Ми ці мотузки зривали, показували, що зараз відчуває український народ. Цю пісню написав для мене Андрій Войніков та геніальний Руслан Квінта. З Русланом, до речі, ми провели два фестивалі міжнародних дитячих в Болгарії і в Польщі. І працюємо, є в планах і нові пісні, але для мене все ж таки зараз пісні – це така військова тематика.
Те, що зараз актуально для людей. І пісня «Україна – це ми», яку називають другим гімном України, вона їй багато років, вона була написана ще до війни. Але я всім кажу, що для мене війна почалася ще в чотирнадцятому році, коли я стала волонтером і президентом благодійного фонду «Чисті серцем».
Тобто ваш благодійний фонд ще почав діяти, коли безпосередньо почалася АТО.
Йому вже десять років. Фонду десять років. Я не піарюсь, але якщо цікаво, подивіться в інтернеті, чим займається мій фонд і який рівень допомоги передається. Це дуже потужно.
Катерино, до речі, а де ви застали війну?
Я застала війну в Києві, я якраз була на концерті, і прямим попаданням в сусідній будинок прилетіла ракета, будинок палав, я це бачила, я дуже важко це пережила психологічно, посивіла, голос тремтів, десь два місяці я не могла співати, я постійно плакала. Я... Ну, по-перше, я живу в Болгарії і в Україні вже дев'ять років. У мене чоловік болгарин, і так склалося, що ну, багато часу до війни я одруж... вийшла заміж. І коли я приїхала в Болгарію, я почала дуже активно займатися разом з діаспорою. Ми проводили мітинги, культурні вечори, вечорниці, співали пісні. Вісім років поспіль в Болгарії я проводила конкурс української пісні імені Катерини Бужинської. Тому ця робота в мене ведеться давно, але хочу сказати, що ще в дві тисячі першому році на всесвітньо відомому фестивалі в Сан-Ремо я приїхала юною дівчинкою, а керівники каналу району попросили заспівати російською. Я сказала, що чи українська, чи я їду додому. І можна сказати, що я тоді ще почала свою боротьбу за Україну. Вони погодилися, заспівала українською. У дві тисячі першому ще не було інтернету, були канали тільки У Т один, У Т два. І пройшло дуже багато листів, подяки від людей з усього світу за те, що вони нарешті на весь світ почули українську пісню.
Тобто ця позиція, вона вже наскільки така...
Вона була з дитинства, тому що я буковинка, чернівчанка, і я не знаю, ніхто мені, мене цьому не вчив, мабуть, так Господь мені дав.
Воно в крові просто.
Я не знаю, як це пояснити, але отак от склалося в моєму житті.
Катю, творчість, громадська позиція, діяльність, благодійність, де ви черпаєте своє натхнення, сили для цього всього?
У мене троє дітей. Я люблю природу, я люблю тварин, я люблю життя, я люблю людей. І я дякую своєму чоловікові за те, що він, незважаючи на те, що болгарин, він активний патріот України, і він дуже допомагає на своєму фронті в Болгарії. До речі, в перший час, коли Болгарія таємно допомагала Україні, і вісімдесят відсотків палива надійшли з Болгарії, до цього приклав руку і мій чоловік, за що йому дуже дякую.
У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати оцей другий гімн, власне, як його називають, так, в Україні?
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Браво! Це до глибини душі. І наостанок, Катерина, ваші побажання для наших читачів та глядачів оперативної України інфо.
Мирного неба, перемоги, міцного здоров'я, терпіння, віри і надії. З нами правда, з нами Бог. Все буде Україна.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна обійняти.
Да.